Гідроксид натрію.
Натрієва луг. Вчора працівниками управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції Волинської області спільно з працівниками Ковельського районного управління поліції було проведено реалізацію матеріалів кримінального провадження, в ході якого було проведено санкціоновані обшуки в Житомирській та Київській областях, в ході яких було вилучено предмети, зовні схожі на гранати, предмети, зовні схожі на пістолети, а також лабораторне обладнання, призначене для виготовлення психотропної речовини амфетамін та вирощування особливо небезпечного наркотичного засобу канабіс. В ході документування даного провадження було задокументовано два учасника даної групи, котрі на даний час затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.